Продовжуємо наш п'ятничний вечір прогнозів онлайн-продаж, і зараз будемо робити прогноз для продаж фартухів. Я, як і раніше, називаюся Юрій Перч, засновник компанії K2, реклама інтернет-магазинів. Підписуйтеся на канал, приєднуйтеся до телеграм-каналу, телеграм-чату «Рекламна кухня», посилання буде в описі під цим відео. І отримуйте корисну інформацію, спілкуйтеся з підприємцями, отримуйте прогнози онлайн-продаж також. Що ж, включаємося. Так, по прогнозу. Значить, Віта надіслала нам в кухні запит на прогноз. Продають фартухи. Цікаво, Віта, чи ви є виробники, чи тільки продаєте? Якщо є виробниками, то напишіть мені, цікаво дізнатися. Хочу, Віта, похвалити вас за сайт. Простенький, нічого зайвого і інформативний. Немає цього банера, яким дуже часто багато хто люблять грішити. Зразу на головній товари, посортовані по групах. Дуже гарно пропрацьовані заголовки, видно, що заморочилися тим. Багато варіантів, для кого ця кепка чи фартух може бути призначений. В деяких моментах є багато фотографій, дуже класно. Є товари, де цих фотографій відверто бракує, тому можете якби звернути на цю зону росту. І дуже круто, що є оці от речі, там з цим товаром також домовляють. Чесно кажучи, навіть не знав, що такий блок на промі є. <laughs> Бо настільки мало його використовують, а от ви прям дуже круто його так цільово застосували. Що от вам фартушок, а от вам ще кепка, там ще один фартушок, ще один. <laughs> Ну, коротше, все правильно. Опис є. Десь є описи такі прям навіть дуже хороші. Тут, здається, дивився. Ну, заголовки, підзаголовки, списки, характеристики. Ну, молодці, гарно пропрацювали. Я не дивився, признаюся, всі товари, але якщо десь такого нема, то треба так зробити на всіх товарах, бо воно насправді впливає на продаж. Єдине, що по логотипу, ну, якби, ну, ви зрозуміли, ну, змініть логотип. <laughs> Вже не в тренді такі от логотипи, я навіть не бачу звідси, що там написано. От, я думав, що такий, може, чайник, може, якась поливалка, а, то фартух, виявляється, з руками. Ну, <laughs> ребрендинг вам вже не позаважає. Так, давайте по прогнозу. Значить, що у нас по цілях? 600 тисяч.
Так, то є Україна, 600 тисяч. 3. Середній чек 600. Відповідно, треба 1000 фартухів продати на 600 гривень, щоб отримати 600 тисяч гривень в місяць. Ну, якби математика проста і очевидна. Або 33 продажі в день. Залишу конверсію в закрите замовлення теж 80%. Думаю, що 80 людей з тих, хто роблять у вас замовлення, 80 з сотні тих, що роблять у вас замовлення, замовлення підтверджують та роблять покупку. Та, тобто замовлення перетворюється в покупку. Тоді заявок в місяць, значить, нам треба 1250 і заявок в день більше 40. То, що ми отримуємо з реклами, це ми отримуємо заявки, навіть якщо це там куплена через корзину річ і вже навіть оплачена, все рівно можуть бути там незабори, повернення. Це все треба враховувати. Якщо це там телефонний дзвінок, то це тим більше заявка. Так, конверсія в заявки тепер. Конверсія сайту для вашої галузі 2,3. Це, до речі, теж показник хорошої вузької спеціалізації сайту. Чим сайт має вужчу спеціалізацію, тим в нього більше конверсій. Тому ви молодці, у вас більше 2%, це класно. У мене залишилися цифри з попереднього прогнозу продаж. Це був прогноз для турніків. У нього там десяток турніків продається і тільки турніки. І там коефіцієнт конверсії 2,8. У вас тільки фартухи, і тут коефіцієнт конверсії у вас 2,3. Тому, ну, це казка. Це добре, це правильно і це прекрасно. І нам треба залучити 43 тисячі цільового трафіку людей, які шукають фартухи, для того, щоб отримати продаж на суму 600 тисяч гривень. Тепер найголовніше – ціна за клік. Скільки може коштувати ціна в вашій, скільки може коштувати реклама в вашій галузі? Копіюю ті запити, які ви мені скинули в запиті, йду в планувальник ключових слів Україна, Ukraine і дивлюся на результати. Ну, дивлюся, що так, у 2022 році хороший був пік, та ніша піднялася, особливо от влітку. Цікаво, чому? Маю припущення, що через те, що багато підприємців з Сходу і з зони бойових дій переїхали на західні області і почали відкривати ресторани тут. Відповідно, треба було вдягнути людей. От, тобто тут вони переїжджали, відходили від тої війни, потім вже почали щось там рухатися, думати, і от вже влітку найняли людей, треба було їх вдягати. От, поправте мене, якщо це не так, а якщо є якісь ще причини, то теж поділіться, цікаво, розкажіть, що у вас робиться в галузі.
Фартух для повара, фартух для продавця. А як правильно, фартух чи фартук? Фартук то російською, здається, так? Фартук. Давайте подивимося російською, що там робиться по трафіку. Давайте візьмемо такий загальний запит. Фартук. Купіть. Ну, не густо. Добре, вертаємося назад. <laughs> Ой. По цінах дивимося. Від 67 копійок від гривні до 5 гривень. Ну, цікавий діапазон. Хотілося б, звичайно, сказати, що алгоритми можуть вас навчитися на дешевих аукціонах коштувати десь біля гривні. І я знаю, що ви були у мене на навчанні і запускали вже рекламу, тому поділіться, будь ласка, яка у вас ціна за клік. Там візьміть там в рекламному кабінеті хоча б за 3 місяці минулого року і поділіться. А я перед тим, як робити цей прогноз, так, я включився тут, включився. <laughs> Добре, постійно забуваю, що я можу забути включити екран. Я перед тим, як робити цей прогноз, подивився в нашому аккаунті, ми робили рекламу для львівського виробника фартухів, то там від 2 до 3 гривень ціна коливається, то я, ну, давайте 2,5 так і залишимо. От, і рекламний бюджет, тоді нам треба, ну, сотню вкласти, щоб 600 отримати продаж. Ціна заявки 87 гривень. Це, в принципі, небагато для галузі реклами Гугла. Вже за заявку, ну це за заявку, це не продажі, це заявка, так? Що воно рахує? Так, це заявки рахуються. Ціна заявки. І 18 гривень, ой, перепрошую, 18% доля рекламних витрат. Ну, якщо б ви були виробником, ну, то я точно знаю, що в галузі фартухів 18% доля рекламних витрат, тобто майже одна п'ята віддати на те, щоб одна п'ята від вартості товару віддати на те, щоб його продати, це нормально. От якщо ви не продавець, то, вибачте, якщо ви не виробник, ви продавець тільки, ну тоді тут цікаво вже від вас отримати зв'язок зворотній, що у вас відбувається по галузях. Все-таки хочеться вірити, що у вас дешевша ціна за клік, давайте хоча б там порахуємо для гривні 50. От гривні 50 – це гарних таких найбільш популярних 10% доля рекламних витрат. От, але тут, ну, мені важко вгадати, бо кажу, в одному аккаунті, який ми ведемо, там від 2 до 3, бо там є дитячі, чоловічі, там якісь там є ще ці, боже, я вже забув, як називається, ну, там різні типи цих фартухів, і там, відповідно, коливаються. От, що ще вас хотів подивитися? Ага, вас ще хотів подивитися цей планувальник.
Ну, цілком можливо, що в вашому аккаунті можуть бути дешевші кліки. Хотілося б в це вірити, але тут вже чекаємо інформації від вас. Ось. Загалом все. Якщо у вас є якісь питання ще по прогнозу чи по сайту, буду радий відповісти. Бажаю вам високих продаж, бажано оптових. <laughs> Знаю, ви продаєте в опт, і позитивних клієнтів, які лишають позитивні відгуки.